Здоровий, гарний хлопчик.
І вже став на ноги.
Так.
Моя ти бусинка.
Півтори години е, тому розстелилась корівка, привела бичка. За е, дві тисячі двадцять четвертий рік у нас вже сорок бичків і тридцять сім теличок.
Ми зараз залишилися єдиним підприємством на території Донецької області, яке займається тваринництвом. Не можна порівняти е, ті обсяги, які в нас були до великої агресії, тому що в нас було тисяча двісті голів, поголів'я було великої рогатої худоби, а на даний момент двісті дев'яносто дев'ять. Найгірший рік був це дві тисячі двадцять другий, коли військові дії були в Барвінковому, там під Барвінковим, це було до нас десь тринадцять-чотирнадцять кілометрів. Було вирішено нашим керівництвом продавати худобу.
Десь вранці пол сідьмого, так десь вранці хлопці були дежурні, заступили на зміну. Е, Ракета прийшла, ну, від селя сто п'ятдесят метрів. Коровники влучила, побила телят повністю, техніку побила, розвалила ферму. Слава Богу, що люди не пострадали.
Та скотина, яка в нас залишалася тоді, це сто корів і сто телят, приїхали фури, скотовози, навантажили і вивезли. У двадцять другому році у вересні, у жовтні пішли на лад і кацапів відігнали далеченько звідси, тому ми розвиваємося. Зараз вже ми наростили триста голів, відстань від лінії фронту збільшилася і надіємося, що все буде добре. Прибуток завжди давало рослинництво. Але тепер важкі часи настали. Прилітали до нас разів п'ятнадцять урагани, і в тому числі і на пшеницю у двадцять другому році. Ну от і почалась уборка. первое июля, тридцать четыре гектара, как и не бывало, за пятнадцать минут. Пролетели кассеты. Але у нас там згоріло двадцять сім гектар із тисячі двохсот гектарів. А от тут, де ми дивимося, там горіли кожного дня у наших колег по двісті, по триста гектарів пшениці. Все у липні двадцять другого року тут все було у вогні. Ну, ніхто не пострадав, я спрашиваю.
Ні. Ми спасали е, залишки поля. Той хлопець, що був на дисковій, з дисковою бороною, він же не був упевнений в тому, що усі касети взірвалися. Вони ж могли взірватися у нього під трактором. Ну, слава Богу, все обійшлося. Замінована площа була двісті двадцять чотири гектара е, озимої пшениці. Е, коли е, вже відігнали від Ізюму кацапів, то е, розмінували по певності в тому, що не, не залишилося на одної міни, а їх там стояло півтори тисячі мін на полі. Не було такої впевненості. Ми самі ще після того е, придбали пару е, міношукачів е, і, і ще перепровіряли всю територію. Е, Ми е, маємо зараз на даний момент три тисячі чотириста гектарів землі, сіємо е, пшеницю озиму, озимий ріпак, е, е, кукурудзу зернову, ячмінь, е, соняшник, е, е, люцерна на сіно, на сінаж, е, кукурудза силосна. Ну, такі культури, щоб забезпечити е, і наше поголів'я, і виробництво зернових і е, технічних культур.
По ходу війни вчилися. Повністю становлення було цеха. Діватися ніколи було. Прийшлось перелаштовуватися, налажувати торговлю повністю і переробляти продукцію свою.
Зараз двадцять два види продукції, а раніше було до п'яти видів продукції. Но ми плануємо в цьому році переробити десь сімсот п'ятдесят — сімсот сімдесят тонн молока і наповнювати ринок Краматорська здоровою органічною продукцією.
Свіжа продукція сразу з бази привозять прямо на молокоцех, і ми в течение другого дня все повністю йде реалізація. Продукція не залежується. Ми її повністю изготовляємо, ну, ряженка, йогурти всі види, кефіри, масло, сливку, десерти.
Людей вистачає. Дівчата, якщо хлопці пішли на війну, то дівчата їх закривають, тобто виконують обов'язки. Бізнес дуже мало дає прибутку, але все ж таки <laughs> більше ставимо соціальне питання на першому плані. Даємо людям роботу. Минулого року ми сплатили двадцять один мільйон гривень податків. Важко, але ми налаштовуємося працювати, давати результат, давати людям роботу, сплачувати податки. Ми ж українці, нас так просто не візьмеш.